Зараз під'їдемо до старостата. Теж був розбитий повністю. Уже всі думали, що його ніхто ніколи не буде відновлювати. Але ми, якби молода команда, взялися і вирішили, що не може стояти таке здання розбите. Оце перві дві кімнати, які ми відновили. У нас працює два чоловіка, я і діловод. Ця будівля була дуже побита, бо в період окупації росіяни ховалися і заганяли танк прямо всередину. І, відповідно, вже їх треба було сюди вибити. Жодного вікна не було. Оцей угол повністю був розбитий. Повністю дві кімнати, усе повністю було розбите. А це ж плити були, попадали, все сюди був прильот. Оце ще в нас залишилося оті стекла поміняти, бо вони теж побиті, ми їх там позаклеювали, як можна було. Перекрили. Отут ось теж оцього нічого не було. Отут просто вони вибили двері і заїжджали прямо сюди танком.